Не чекаючи повісток, а за покликом серця і совісті. Наш наступний сюжет про людей, які добровільно приходять до військових комісаріатів і просять мобілізувати їх на захист батьківщини. Із тими, хто хоче воювати, та тими, хто вже майже рік воює у найгарячіших точках Донбасу, поспілкувалася Юлія Юзьків.
У Надвірнянсько-Богородчанському військкоматі зараз дуже багато відвідувачів. Щодня тут працюють призовні медичні комісії. Їх проходять не тільки ті, кого викликали повістками, але й добровольці, такі як Василь Гагна. Раніше хлопець проходив строкову службу у частині в Десні. Тепер прийшов проситися на Донбас.
Насамперед замінити цих хлопців, які проходять службу вже рік, служать на сході, і тому я так думаю, що вони е, мають право на відпочинок. Якщо я не піду там і почну там, прийде до мене там, чи на даний момент не прийшла повістка, прийде там, допустим, через місяць, через два, і я буду ховатися, то хто буде захищати нашу Україну?
У самому комісаріаті тепер теж працюють ті, хто пройшов через бойові дії в зоні АТО. Серед тих, ким пишаються колеги по службі, керівник відділу захисту інформації Василь Боднар. У березні минулого року він добровільно залишив кабінетну роботу і став гранатометником дев'яносто п'ятої десантної бригади. Чоловік розповідає, що був готовим до різних ситуацій у бою, адже свого часу виконував миротворчу місію в Іраку. Однак те, з чим довелося зіштовхнутися на Донбасі, було набагато складнішим випробуванням.
Тут е, всі слов'яни практично, ну, за винятком є підрозділи е, е, зі, зі сходу там, чеченців, ополченців. Ситуація, тому що тут всі слов'яни, е, важко розібрати, де свій, де чужий. Тим паче е, російська армія використовує ополчення е, і веде гібридну війну, що ці люди собі перевдягаються, бувало, в нашу форму одягу. Перша лінія оборони там практично вся е, з ополчення, з казачества російського. От. А за спинами стоять російські війська. В разі провалу операції першої лінії оборони російські війська не погребують, будуть нападати, працювати так, як вони роблять це.
Добропілля, Карачун, Слов'янськ, Тельманове, Гранітне, Волноваха. Для Василя це не просто географічні назви, а місця героїчних і важких боїв. Десантник пригадує, що в перші місяці АТО українські військові поступалися ворогові силою зброї, але завжди перемагали його патріотизмом і сміливістю.
І вони швидко навчаються, інстинктивно, інстинкт самозбереження спрацьовує, відпрацьовуються, розробляються нові тактики, десь колись навіть самими солдатами, без подачі старшого керівництва. Нестандартні підходи до ведення війни так само використовуються.
Що противник не розуміє так само, що ці люди там виробляють, що вони підготовлюють, не можуть розібрати нашу тактику.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року лави дев'яносто п'ятої бригади поповнив ще один прикарпатець – Олександр Гаванюк. Чоловік пригадує, як прийшов з Майдану одразу проситися до військкомату, хоча офіційної мобілізації тоді ще не оголошували. Його розповідей про війну вистачило б на кілька кінофільмів, чого вартує лише рейд тилами супротивника, який вони провели у серпні. Пізніше американські історики визнають його найдовшим у військовій історії світу. А згодом Олександр опинився серед тих, кого тепер називають кіборгами.
Аеродроми, хоч ти просиш Бога просто за тих чотири кілометри, щоб заїхати в той аеропорт. Все остальне ерунда. Головне заїхати. Все, заїхав, ти вже знаєш, в тебе криша над головою, то все, ти вже не так боїшся нічого. Ну, страху немає в аеропорту, кажу, ну, хлопців. То, що там в них було інформації таких всяких, там на півтора тисячі, і до двох тисяч людей, ми скільки просто в тому терміналі не помістилися. Там чоловік було у нас до сімдесяти. До сімдесяти. Це на блокпосту вночі стояло по два чоловіка на одному блокпосту.
Неодноразово заглянувши в очі смерті, чоловік тепер переконаний, що ворогові мало Донбасу чи коридору до Криму, йому потрібна вся Україна, а отже вибору служити чи не служити насправді немає.
Має бути в душі, то у кожного якогось чоловіка українського має йти захищати країну. Оце все велике питання. І там, де би він не був, чи там, наоборот, ми, от, наприклад, ми рвались. Не то, що ми рвались, щоб ми не сидіти, наприклад, там на базі чи що-небудь. Наприклад, я називав, чому, що я не сторож. Я сторожувати я міг вдома, там, піти в школу чи що-небудь сторожувати. І це. Ну, я прийшов сюди, значить, я прийшов захищати. Я прийшов захищати, я маю виконати той долг, що перед народом перед українським і перед своєю сім'єю, що я потім не сказав сім'ї, де я був, як була війна. Я не скажу дитині, що я ховався, чи я поїхав у Росію на роботу. Мій дід був бандеровець, і, може, в мене в то в генах осталося.
Зараз Олександр у відпустці і, хоча чекає демобілізації, насправді готовий будь-якої миті знову повернутися на Донбас.